Сесія розпочалась вже звичними словесними перепалками між депутатом Володимиром Бешлеєм та міським головою.
Щодо перевірки законності використання земельної ділянки. Дюка, газони, нищаться.
Депутат вимагав звіту мера за рік роботи, той відмовив, пояснивши, що готує детальний звіт і вже незабаром все розкаже журналістам та громаді.
Голосування. Я, я постійно звітую перед громадою, якщо ми про це говоримо. У мене найближче.
Потім депутати взялися за питання будівництва на проспекті сто двадцять один.
Ділянки на підставі статті номер.
Там земельну ділянку депутати міськради свого часу надавали під зведення дитячого кафе та майданчика. Інший власник частини земельної ділянки нині збирається будувати там житловий будинок. Мешканці у розпачі.
Якщо ви там будете будувати п'ятиповерховий будинок, техніка безпеки дозволяє будувати? Чи вас не цікавить пожарна обстановка, яка може виникнути? Чи там розмістяться дві машини пожежників? Вас це теж не цікавить, а я думаю, що вас повинно цікавити. І не тоді, коли виникають питання, а перед тим.
Міський голова повідомив, що з цією справою вже працює комісія, а міська рада готова бути на боці мешканців у суді.
Комиссия обязана просто найти те инструменты и те, э, тако- такое влияние, чтобы действительно там не было этого строительства, не было строительства жилого дома. Детские, там огромные детские площадки.
Імені Тараса Шевченка, де відновлюється пам'ятник Костянтину Томащуку.
Допомогти фінансово у зведенні пам'ятника першому ректору ЧНУ Костянтину Томащуку в депутатів просила проректор вишу Тамара Марусик. Монумент в парку Шевченка був зруйнований за радянської влади.
Чому ми вирішили це зробити виступ?
Нині студентам вдалося відкопати його фундамент та східці. Бронзове погруддя замовили в львівського архітектора. Пам'ятник планують відкрити у вересні. У Відні на честь Томащука вже давно встановлена меморіальна дошка.
Пропозиція була відкрити університет в одному з п'яти міст австрійської провінції, серед яких було Брно, Зальцбург, Інсбрук, Chernivtsi. І Костянтин Томащук домігся, що університет було відкрити саме в Чернівцях. Добре відомо, що містоутворюючою структурою Чернівців є саме університет. Вибачайте, не Калинівський ринок, а саме університет.
Говорили на сесії про перейменування вулиць. Вулицю названо на честь азербайджанських більшовиків, двадцять шість бакинських комісарів. Мешканці просять перейменувати на честь загиблого в АТО чернівчанина Юрія Мізунського. А також вирішували, чи повертати вулиці Ломоносова історичну назву Якоба фон Петровича.
За тридцять чотири рішення прийнято. Чи є пропозиції, зауваження до порядку денного? Зніміть, будь ласка, голову.
Ця вулиця носила назву першого бургомістра нашого міста і в часи, коли місто перебувало в складі Австро-Угорської імперії, і мала таку саму назву і тоді, коли місто було в складі Королівської Румунії. І в сорок четвертому році вона була перейменована.
Хто за запропонований склад секретаріату, прошу визначатися.
Зрештою, ці дві вулиці більшістю голосів депутати міської ради таки перейменували. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.